Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні 12 січня, 8:39. Будемо розглядати питання мого глядача Геннадія Костенко, який запитав: дякую за огляд. Чи не могли б ви подивитися, чи нададуть нам важку техніку? Мається на увазі танки-винищувачі, важка артилерія. А перед цим я вам хочу нагадати свій таро-розклад на 11 січня. Ви не дуже активно дивитесь, на жаль, прогнози на день. Не хочете позитиву, хочете тільки про обстріли, бої і про все інше. Але позитив також треба трішки додавати в своє життя, тому я вирішила вести таку рубрику. Але давайте повернемось до прогнозу. Я вам говорила, що одна дуже відома жінка може нам допомогти зі зброєю. Я згадувала про Урсулу фон дер Ляєн. І як цей прогноз відігрався майже 100%. Я сама ж здивована була, коли прочитала, що Урсула хоче відправити до Києва на початку лютого делегацію єврокомісарів, а також Столтенберг привітав рішення передати Україні танки, машини бойової піхоти, і він назвав це безпрецедентною підтримкою союзників по НАТО та країн-членів. І наголосив він про це під час спільної прес-конференції з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн 11 січня. Ось так справдився таро-прогноз. Зараз нагадаю вам його трішки. Крім того, по цих картах, можливо, якась таємна делегація приїде в Україну щодо питань зброї, тому що королева жезлів, і для відвоювання територій, тому що четвірка пентаклів. Або будуть вестись якісь таємні переговори з жінкою, вірогідніше за все, тому що королева жезлів та жриця – це жінки, а є у нас дуже багато відомих жінок. Чомусь прийшла мені на думку Урсула фон дер Ляєн, не знаю, чи це про неї, але можуть бути якісь такі потім повідомлення.
В 7 ранку я записала вам таро розклад, а вже ввечері прочитала новину, як він відігрався майже 100%.
І так, 11 січня Урсула фон дер Ляєн пропонує відправити до Києва на початку лютого делегацію єврокомісарів. Вони мають обговорити з українськими урядовцями поглиблення співпраці. Таку пропозицію озвучила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на засіданні комісарів 11 січня. За задумом, делегація має зустрітися з українськими урядовцями для поглиблення співпраці та визнання прогресу України, який наша держава робить на шляху до Європи. За словами співрозмовника видання, передбачалося, що до Києва прибуде 10-15 уповноважених, які працюють над пов'язаними з Україною рішеннями у сферах, починаючи від торгівлі до цифрової політики. Гості мають зустрітися зі своїми колегами. 11 січня також генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликав пришвидшити надання військової допомоги Україні. В цей ключовий момент війни ми маємо робити ще більше і ще швидше, наголосив посадовець під час спільної прес-конференції з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн в середу. Він привітав рішення США, Франції та Німеччини надати машини бойової піхоти та легкі танки Україні і назвав це безпрецедентною підтримкою союзників по НАТО та країн-членів ЄС. Особливо важливо це на тлі запеклих боїв на сході України.
А тепер безпосередньо дивимося відповідь на питання, чи передадуть Україні важку техніку. Давайте не будемо загадувати сроки, тому що дивляться мій канал і кремлеботи. Це по коментарях відчувається. На жаль, атакують, але ж ми вистоїмо, як і Україна вистоїть. Тому будемо дивитися без сроків, навіть орієнтовних. Хай кремлеботи знають, що нам зброю передадуть. Сподіваюсь, зараз випадуть такі карти. Чи передадуть нам важку техніку, танки, винищувачі, важку артилерію. Все-таки давайте загадаємо срок. Ну так, 3-4 місяці. Тобто навесні. Чи передадуть нам ось навесні вже важку техніку?
Чи передадуть Україні країни-партнери важку техніку для перемоги у війні проти загарбників? Дивимось, чи передадуть Україні важку техніку. Фінальна карта. Дивіться, імператриця, звісно, передадуть. І тут двійка чаш, карта партнерства. Колода говорить, і це все буде таємно, може вже і зараз передається. Так що, орки, збирайтеся, збирайтеся, їдьте додому, збережіть своє життя. Так, дивимось. Четвірка жезлів, паж мечів, імператор, паж жезлів, сім мечів і імператриця. Ну що, зброя буде передаватися, звісно, <coughs> трішки не в тому об'ємі, як би хотілося, тому що, бачите, тут пажі випадають, а пажі це все ж таки, так, 50-50. Але це буде зброя дуже хитра, яка зможе робити Україні такі нестандартні хитрі ходи. Україна зможе діставати там, де не діставала, і бити туди, де орки думають, що їх не зможуть бити. І дивіться, імператриця, наша земля, це конкретно Україна. Крім того, ось ця зброя буде передаватися, але вона буде передаватися з-під тішка, розумієте? Так, що не відслідкуєш, комар носа не підточить, а воно вже працює на фронті. Ось так буде, бачите, співпраця таємна. Так що, орки, не думайте, що все буде у вас добре, в Україні буде ще краще. Ви співпрацюєте з Іраном, Північною Кореєю, щось там Білорусь вам надає, а нам надають зброю передові країни світу. І Київ за 3 дня ви не взяли і ніколи його не візьмете. Так, наступ ви плануєте, ми це все знаємо, але ж зброя у нас буде і буде все одно імператриця. Наша земля буде нашою. І те, що окуповане, теж буде нашим. Я в цьому впевнена. Я розумію, що це таро-прогноз, а не істина в останній інстанції. Це розмова з моїм підсвідомим. Але я бачу ці образи так, і я їх трактую так.
І я думаю, що якщо є тарологи, які дивляться мене, то можете підтвердити цей розклад або написати, як ви його будете трактувати. Але так, ось цю карту так я б протрактувала, а цю так, а цей розклад так. А якщо ви пишете просто якусь фігню, вибачте на слові, це дуже часто можуть таке робити кацапські кремлеботи, то ви підете відразу в бан. Так що не думайте, що ви тут зможете щось підзаробити на моєму каналі. Мій канал волонтерський. Я майже нічого не заробляю з YouTube, в мене маленький канал. І я дуже вдячна всім, хто присилає мені донати, тому що вся ця діяльність займає досить багато часу. Але я хоч вирішила так підтримати українців, надати якусь долю позитиву, якусь підтримку моральну. Звісно, не всі мої прогнози можуть збуватися 100%, тому що Таро дає найбільш вірогідний варіант розвитку подій. А коли дуже багато людей впливає на рішення, то прогноз може змінюватись, і це нормально. Я просто хочу, щоб ви розуміли, що таке Таро. Таро – це інструмент для самопізнання. Але зараз його стали всі використовувати для прогнозування воєнних подій. Але ж ви розумієте, особливо на питання, коли, Таро не відповідає. Навіть як я записую ролики, я вам говорю, що я беру астрологічні відповідності арканів. Але по цьому розкладу важку зброю Україні передадуть. Ось, можна сказати, наприклад, імператор поряд з пажем мечем, от як нам передають легкі танки, ось можна ось так це охарактеризувати. Далі ось оці паж жезлів і сімка мечів, це можуть бути якісь дрони для відслідкування, для потім, <coughs> щоб наводити артилерію туди. А ось по імператриці, ну це щось серйозне. Я б дуже хотіла, щоб це були літаки. Літаки. Давайте подивимось ще, чи передадуть Україні винищувачі на колоді Ленорман. Чи передадуть Україні винищувачі? Чи передадуть Україні винищувачі, літаки? Чи передадуть Україні? Давайте вже візьмемо цієї весни якісь літаки, винищувачі, щось таке серйозне. Чи передадуть Україні?
Чи передадуть Україні? Дивіться, рух є. Дивіться, і серйозний ведмідь, партнери, сонце. Не буду далі навіть дивитися. Сподіваюся, що це до добра. Давайте дивимось розклад. Гроб, місяць, лист і жінка. Я вам скажу по цих картах, все буде робитися закулісно, таємно. По гробу це все, що скрито. Скрито під покровом ночі, місяць, все це буде окутано таємницею. Будуть різні такі маніпуляції щодо повідомлень, то даєм, то не даєм. Але ж ось фінальна карта – жінка, це може бути Україна, це може бути Америка, це може бути Польща, яка нам дуже допомагає. Це якась дуже сильна країна. В будь-якому випадку жінка – це карта бланка в колоді Ленорман, хто займається. Тому це щось серйозне. І ось тут у нас на дні лицар і медвідь. Я дуже сподіваюсь, і риби. О, я дуже сподіваюся, що все це буде на благо. Дивіться, чоловік. Однозначно. Я вірю, що нам передадуть все, що нам необхідно для перемоги, і літаки в тому числі. Будемо сподіватися, що цей прогноз збудеться. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!